Привіт! Ви хочете знати, що таке любов? Що таке любов? Що таке любов? Що таке любов?
Тоді дивіться далі.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Косенко Марко.
Марко, що таке кохання?
Це любов.
Що таке любов?
Це коли себе одружують один одного.
Юра, що таке кохання?
Любов.
А що таке любов? Між ким може бути любов?
Між жінкою і чоловіком.
Скажи, будь ласка, а ти коли-небудь любив?
Угу. І не одну. І в мене зараз вона не одна. Це коли людина любить е, одне одного. Це коли людина і інша любить один одного.
Хто? Чоловік і жінка?
Да.
Ну, не знаю. Е, ну, якщо ти е, любиш якусь дівчину, то можеш, треба е, просити Бога, чи е, він тобі дозволяє з нею е, поженитися, чи ні.
Є, є дівчина, яка тобі подобається, яку любиш?
Віолету люблю.
А ти коли-небудь любив?
Кого?
Дівчину.
Ну да.
А як її звати?
Христя.
І довго тривало це?
М, Ну да.
Ще триває? Ну, добре. Молишся за неї?
Даша.
Давно подобається вже?
Не дуже.
Не дуже?
Не, не дуже давно.
А ти, а вона знає, що вона тобі подобається?
А, да.
І, і як у вас все проходить?
Добре.
А ти любила коли-небудь?
Да.
Кого?
Кого? Що? Ну, наприклад, батько.
І зараз любиш?
Ну да.
А ти любив коли-небудь?
Що любив?
Людину, дівчинку любив?
Да.
І як її звати?
Багато хто є.
А довго тривала ця любов?
Недовго.
Ні.
А якась подобалась?
Ні.
Обманюєш?
Ні.
А хотів би когось полюбити?
Да.
А як його звали?
Е, Едік.
І довго тривало це?
Да.
Скільки часу?
Е, півроку.
Ні.
А подобається хтось?
Да.
А хто? Ну як звати?
Діма.
Діма давно вже подобається?
Ні.
Недавно.
Да.
А для чого люди одружуються?
Щоб мати, щоб мали дітей.
Щоб зробити сім'ю.
Христина, чому люди одружуються?
Тому що вони люблять один одного. Бо е, людина подобається йому.
Е,
Щоб народити дитину.
Мгм.
Я не знаю. Я забувся.
А скажи, будь ласка, чи існує життя після того, як люди одружуються?
е, да.
А яке це життя?
Е, е, довге.
Мирне.
Отаке. Ніяке.
Ні.
Е, ну, якщо е, сім'я віруюча, то вона може жити м, довго. І м, якщо вони розказують е, батьки е, дітям своїм е, і про Бога, то ті, м, ті діти розказують своїм дітям, і так піде далі.
Скажи, будь ласка, а як е, познайомились твої батьки, знаєш?
Mm. Ну, <laughs> тато і мама, але мама захотіла просто з татом дружитися.
І все. І все, да?
Вони зустрілися на одному побаченні.
А як ти уявляєш своє весілля? От яке воно буде?
Не знаю.
Ну, в чому ти будеш одягнений, яка буде зала?
В рубашці буду одягнутий.
А наречена?
У весільному платі.
А де ви будете одружуватись?
Не знаю.
Якесь гарне місце ти придумав?
Ні.
В школі?
Ні.
В лісі?
М-м.
Десь в якомусь приміщенні гарному?
Да.
Скажи, будь ласка, яким буде твоє весілля?
Красиве.
Ще.
Охайна.
Не знаю. Гарна.
А ти яка будеш на весіллі?
Гарна теж.
Угу.
Щоб весілля було хороше.
Ну, яким?
Щоб приходили всі гості, щоб, щоб була музика і, і щоб всі раділи, і були діти, і гралися.
Веселе.
Багато людей.
А ти вдягнений в що?
Чорний костюм.
А наречена?
Білий.
Білий костюм?
Е.
А в що?
Весільну сукню.
Ти в платі, ні?
Так.
В якому платі?
Весільному.
Угу. А скажи, будь ласка, а як ти уявляєш свою дружину? Яка вона має бути?
Гарна.
І все?
Гарна. І все.
Гарна і все?
Да. Скромна.
Гарна і скромна.
Угу.
Гарною.
Ще?
Красивою. Ну, доброю.
Доброю, е, красивою, розумною, е, щедрою.
Угу. А скажи, будь ласка, яким ти уявляєш свого чоловіка? Яким він буде?
Ну, сильним, старанним і працьовитим.
Гарна.
А ще?
Розумна.
Не знаю.
Ну, яким? Наприклад, там високий, худий. Смішним?
Да.
А висновки робіть самі.